Єдина на Волині та чи не найвища в Україні. Гойдалка у селі Поромів вже близько двох років манить до себе туристів. Ми приїхали сюди у будній день, але все одно застали відвідувачів.
Дуже гарні такі позитивні відчуття, згадати дитинство <laughs> гарно, і дітям сподобалося.
Так, таке відчуття, як на, на гойдалці летиш. Ну, хороше місце вибрали, сподобалось. Ще приїдемо не раз.
Ідея створити високу гойдалку з'явилася ще три роки тому, після того, як в громаді дізналися про подібну локацію на Закарпатті. Будувало цю гойдалку пів села. Долучилися місцеві підприємці та лісівники, які допомогли знайти високі сосни. Тож на досить бюджетну, але ефектну атракцію пішло мінімум витрат. Встановили гойдалку на одній з найвищих точок громади, навпроти недобудованої десятої шахти.
Це для нас така якби візитівка для цієї шахти, що от, можливо, якийсь інвестор приїде і він цю шахту купить, і буде вона працювати. Частинка надії того, що можливо так буде.
Реалізували задум із гойдалкою наприкінці дві тисячі двадцять першого. Тоді не збиралися ставити рекорди, але так вже вийшло, що поромівська гойдалка обігнала закарпатську висотою майже дев'ять з половиною метрів.
У нас просто висока гойдалка, вона одинадцять метрів п'ять сантиметрів висотою, тобто і це для відпочинку, це не для рекорду.
Голова громади каже, не знає, чи поромівська гойдалка нині найвища в країні. Та й за таким статусом громада не женеться. Найперше хочуть вдосконалити місце відпочинку, яке так полюбилося і місцевим, і туристам.
Там мангали поставили, там таке мінімально зробили, ну, культурили трошки, але ми не доробили те, що хотіли, але багато лю-, лю-, ну, людям це подобається, багатьом людям подобається, і ще багато що плануємо там зробити, щоб, ну, було краще, цікавіше.
Завершити локацію завадила повномасштабна війна. З часом на території гойдалки планують створити багатофункціональну зону відпочинку, розмістити дитячі майданчики та проводити різноманітні заходи. А поки сюди їдуть гойдатися та відпочивати з сусідніх областей і навіть за кордону. Місце неодноразово відвідували представники іноземних делегацій.
Люди їдуть із Володимир-Волинського району навіть, і з Нововолинського, і молодь ходить собі відпочивати. Ну, правильно, там ще треба допрацювати. Ну і, звичайно, треба, щоб трошки в людей в наших в головах було, знаєте, щоб не мусорити. А так то їдуть, їдуть.
Але, як виявилося, про незвичайну локацію у самому Поромові знають ще не всі.
Я теж чула. Їхали діти якісь з Нововолинська і кажуть, ми йдемо на гойдалку. Кажу, так а ось же ж гойдалка. Я думала, що оце.
Ні, каже, там, де гори.
То ви не знаєте, чи є гойдалка?
Я не знаю. Я не знаю, діточка.
Крім чудової локації для відпочинку, гойдалка стала ще й хорошим маркетинговим ходом. Завдяки її появі про Поромівську громаду знають не лише в Україні, а й за її межами. До слова, відвідати гойдалку можна у будь-який день та час безоплатно. Марія Вавринюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.